Генеральної дирекції не йде ніяка допомога, а йде постійне цькування якесь.
Колектив Закарпатської дирекції «Укрпошти» не пустив перевірку, забарикадувавши вхід у відділення. За останні півроку, кажуть, уже пережили три масштабні перевірки. Кожна з них, скаржаться, блокує роботу відділень щонайменше на місяць. Працівники та дирекція переконують, підстав для такої прискіпливої уваги перевіряючих нема. Та й останнім не довіряють. Мовляв, вони підіслані, аби усунути керівника, який заважає незаконним схемам.
З вересня місяця почалися повні масштабні наїзди на Закарпатську дирекцію, проводитися перевірки. Як вони непонятним чином зняти з роботи, щоб поставити так званого смотрящого тут і щоб через Закарпатську дирекцію робити контрабанду.
У нас була заблокована повністю торгівля. Листоноші, кіоскери, вони повністю пішли за свій рахунок, тому що вони не мали чим працювати. Зараз приїжджає четверта перевірка. Ну так неможливо робити.
У перевіряючих аргументи свої. Пояснюють, керівник Закарпатської дирекції не погодився з рішеннями попередніх перевірок, заявивши, що виявлені порушення недостовірні. Тому зі столиці надіслали ще одну повністю оновлену комісію.
На жаль, робота комісії заблокована, нас для проведення перевірки не допущено. Я буду доповідати керівництву про ту подію, яка відбулася. Один із основних недоліків, який викликав спір, це неефективне використання майна.